Та як в моїй машині. Радіус повороту великий.
Ну.
Це що тут таке? Повороти що? Це сигнал. Це що?
Ну. Світло.
Ага, це світло. Дальнє ближнє, так?
Та.
Це поворот.
Та.
Ясно. Тут все легко. Що тут таке, що я ще не знаю? Це все що тормоз, так?
Ну.
А тут? Це газ тут, так?
Так.
Газ і тут
Муфта.
муфта. Муфта трохи тяжко себе вижимає. Але то треба просто привикнути.
Ну.
Ну, трошки цей. Тут якось би.
Треба просто привикнути до неї ти.
Його треба заводити і їхати.
Та треба на дорозі попробувати зараз, як воно їде. Ну, трохи це.
Ну то ми що, не пробували, як воно їде? Ми ж пробували, як воно їде.
Зніміть, покажіть, що допомагаю. Дякую. Зразу коліно болить від це.
Ну, прицеп не тепер не пускаєш?
Я ж не стояв в гаражі. Ні, то я виліз з машини, то мені певно, що не привично.
Прицеп ще що? Прицепчику возити. Все, що хочеш.
Бачок бензини, о! Такий.
Два вулика влізають чи ні?
Запасний сюди бак.
А?
На бензин, якщо то і не стане.
Два вулика би залізли.
Що не влазиться? Влазиться.
І на поле собі десь на якусь речку.
Давай назад.
Давай назад.
Акумулятор на зарядці. Рульове там стоїть. Клеми зняті.